Боже благословінь кожному. Деякі люди говорять, ти проповідуєш Слово, а раніше ж ти жив не таким життям, як сьогодні. Так, раніше я грішив, тому що Ісус Христос не прийшов в моє життя. Але коли Ісус Христос прийшов в моє життя, я став новим творінням в Ісусі Христі. І Ісус простив мене, тому що я покаявся, примирився з Господом і живу новим життям. І для мене є приклад апостол Павло, який гнав церкву, но коли Ісус Христос прийшов в його життя, Він почав проповідувати Слово Боже, проповідувати істину і насаджувати церкви. І написав 1/3 Нового Заповіта. Але Слово Боже говорить, той, хто взявся за плуг і обертається, той не може наслідувати Царство Боже. Тобто, коли людина говорить, а я вірю в Ісуса, я вірю в Бога, але живе старим життям, грішить, то вона не може увійти в Царство Небесне. І для нас є дружина Лота прикладом, коли Лота Бог виводив із Содома і Гомора і його родину, ангели Божі сказали дружині Лота: не обертайся назад. Але вона не могла розпрощатися старим життям і обернулася і перетворилася на сольоний камінь. Тому і сьогодні багато людей говорять, а я вірю по-своєму, і не можуть розпрощатися із своїми гріхами і старим життям. Тому нам потрібно задуматися, чи виконую я волю Божу, чи живу я новим життям, чи слідую я за Ісусом, чи вивчаю я Слово Боже, і чи війду я в Царство Небесне. І для нас є вічним прикладом апостол Павло і дружина Лота. Амінь.